Як Порошенко знову допоміг Зеленському або ще один крок України до цифрового концтабору. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу обговорити прийнятий законопроект номер одинадцять триста сімдесят сім, який носить таку собі красиву назву, як проект закону про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Фактично проти цього законопроекту проголосувала вся так звана опозиція у Верховній Раді, окрім слуг Порошенка з Європейської солідарності. В результаті за законопроект проголосувало двісті двадцять дев'ять голосів, і ледве-ледве на соплях, так би мовити, цей законопроект було протягнуто. Чому я настільки негативно до нього ставлюся? Тому що нас заганяють в примусову, насправді, цифровізацію. Причому нам створюють ілюзію, що це таке от велике-велике благо, але насправді з допомогою цього великого блага, так би мовити, з'являться такі інструменти впливу на громадян, персонально на кожного громадянина України, і в цілому, і на масову свідомість, і на будь-яку економічну активність, і дослідження всіх зв'язків, і навіть на здоров'я, і ще на купу всього. Ви знаєте, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, окрім повномасштабного нападу, відбулася Московії на Україну, відбулася ще одна дуже-дуже важлива подія. За один день всі ті речі, які нам до того розказували в рамках боротьби з так званою пандемією, вони стали непотрібними. І, як виявилося, вони були непотрібними раніше. Зараз в Сполучених Штатах Америки відбуваються величезні розбірки в зв'язку із тим, що відбувалося. Але чому я це згадую? Тому що тоді ми всі дуже чітко на своїй шкірі відчули, що таке добровільна примусовість. Теперішня цифровізація із використанням дії, в тому числі, із підготовкою до використання дії або якогось аналогу в рамках голосування, яке неможливо фактично буде оскаржити, і ще багато нюансів, ну, воно відбувається так само в руслі добровільної примусовості. Створюється якась технічна можливість, але реалізувати ти її можеш тільки-тільки через дію. І якщо в тебе буде цифровий дія, підпис і ще щось, і байдуже, що в свій час вся база дії і понад десять мільйонів е- українських громадян і вся інформація про них, яка містилася в дії, була викрадена тими ж самими російськими хакерами. Причому наші брехуни, оці всі міністри, великі реформатори, розказували, що це не так, але потім в рамках розслідування злочинної хакерської діяльності в Сполучених Штатах Америки, в рамках рішень федеральних судів Сполучених Штатів Америки, виявилося, що це було саме так.
Мова про захист даних, якого фактично немає. І все те, що нам подається як велике досягнення, в кращому випадку це десь покращений сервіс. Але при тому покращеному сервісі насправді, ну, створюються всі передумови для того, щоб заганяти нас під контроль. В одному місці будуть зібрані дані стосовно громадянина України, дані, які стосуються, починаючи від його, не знаю, здоров'я, що в принципі має бути максимально захищено і навіть там на рівні Конституції передбачено, закінчуючи його економічними зв'язками чи тими речами, в чиїх інтересах, чиї інтереси він має право представляти, акціонером чого знаходиться і так далі. В цьому контексті я хочу розказати вам один такий цікавий приклад того, як працює цифровізація. Я це відчув на, на собі особисто, і цей приклад він дуже маленький, але він надзвичайно багато чого може показати. В свій час я отримав свій перший штраф за порушення правил дорожнього руху. Хто знає, в Києві є метро Либідська, і от на метро Либідська є два розвороти для транспорту. Один із них завжди використовувався для пасажирського транспорту, інший для легкових автомобілів. Але в силу розкрадання на будівництві метрополітену деякі станції метро, починаючи з наступної після Либідської Деміївська, були підтоплені. І в результаті, нібито для компенсації, власне, того, що синя гілка далі не могла їхати, було запущено додатково там цілу групу автобусів. І в результаті, як виявилося, той е, розворот транспорту, який впродовж десятиліть кияни і ті, хто в Києві вже довго живе, використовували, вони перестали мати можливість використовувати. Там були встановлені нові знаки. Я цього не знав, заїхав туди, це вихідний день, автобусів взагалі немає. Я зустрів там на такому маленькому п'ятачку, як народ каже, вісім поліцейських. Вісім поліцейських, які слідкували, щоб там, не дай Боже, ніхто не розвернувся. Ніяких пробок, ніяких тягучок немає, ніякої перешкоди, ніякої суспільної небезпеки чи суспільної шкідливості в розвороті в тому місці немає. Але для того, щоб здійснити розворот, треба фактично проїхати на два кілометри більше. Ну, але історія навіть не про те. Я отримав штраф, отримав квитанцію, я думав її оскаржувати в суді і не оплатив відразу на місці, так би мовити. Потім я таки вирішив її заплатити. І в дії за номером квитанції я не знаходжу нічого. Я скачую новий цифровий інструмент «Кабінет водія». Там такий штраф є, можливості оплатити немає. Персонально в мене, як водія, на мене такого штрафу не накладено.
Я дзвоню в поліцію. Поліція каже, в нас ніяких таких матеріалів немає, значить, ми все передали в виконавську службу, в виконавчу службу Оболонського району. Я дзвоню в виконавчу службу Оболонського району, вони кажуть, нам поліція нічого не передавала, ні за номером такої квитанції ніяких реквізитів ми вам дати не можемо, ні за вашим прізвищем ніяких порушень немає. Ось така історія. Це відбувається в червні. І в кінці жовтня мені з нашого доблесного Приватбанку приходить повідомлення, що на підставі повідомлення Оболонської виконавчої служби мені заблокували фопівський рахунок. Ось так воно реально працює. Я це все обдзвонював, я хотів відразу заплатити. Так, я зрештою заплатив, там відразу цю всю заборону зняли, але суть не в тому. Суть в тому, що на підставі рішення і байдуже правдивого чи неправдивого, в будь-який момент часу тобі можуть заблокувати рахунки. Фактично позбавити засобів до життя, якщо в тебе немає, до прикладу, тієї ж самої готівки. Причому це може зробити свавільно певна категорія чиновників. Що цікаво, до прикладу, якщо на тебе накладається адміністративне стягнення, і воно виявляється потім неправильним, тобто ті ж, та ж сама поліція порушила закон, здійснила зловживання службовим становищем, вони просто безграмотні, зрештою, закон про нацполіцію не виконують, і ще багато-багато нюансів. Їх практично неможливо притягнути потім до відповідальності, за винятком там окремих випадків, де вже йде грубе порушення законодавства. І що точно неможливо, їх неможливо притягнути до фінансової відповідальності. А для того, щоб подати апеляцію, оскаржити якісь їхні дії, ти йдеш в суд, і вже в багатьох випадках ти змушений сплачувати судовий збір. І навіть той судовий збір тобі держава не поверне. Навіть якщо потім виявиться, що всі дії були вчинені незаконно. Формально, з точки зору закону, мають повертатися, реально не повертаються. Той, хто стикався з тим, як працює наша система, той добре розуміє, про що я кажу. Цей законопроект, він спрямований на створення додаткових інструментів. Ті інструменти будуть знаходитися в певних руках, будуть доступними певним особам, і там про всіх людей буде збиратися і накопичуватися вся інформація. Ця інформація не буде захищена. Порушення цієї інформації, воно фактично, витік цієї інформації куди-небудь, насправді є страшним злочином з точки зору кримінального права. Але виходячи із практики українського судочинства і діяльності наших правоохоронних органів, ніхто ніякої відповідальності не буде нести. Зрештою, я на початку сьогоднішнього ефіру згадував про те, як в Дії викрали дані більше десяти мільйонів українців.
І нам Федоров вийшов, просто збрехав, що нічого такого не сталося. А потім американські суди підтвердили, що такий факт мав місце. І до цього часу ніхто не поніс ніякої відповідальності, а цілий міністр цифрової трансформації Федоров сказав легендарну фразу про те, що роль кібербезпеки дещо перебільшена. Ці інструменти впливу на нас, вони ставатимуть все досконалішими і досконалішими. І насправді я реально розумію, наскільки сильно проти нас це може бути насправді використане, в тому числі і питання захисту інформації. Крім цього, цей же ж законопроект, він насправді спрямований на руйнування суверенітету України. Чому? Тому що в законопроекті закладено таку норму. Пропонується закріпити принцип примату норм міжнародних договорів над національним законодавством. І це цитата із аналізу Головного науково-експертного управління апарату Верховної Ради України. Насправді, якщо досліджуєш законопроекти і читаєш висновки цього головного науково-експертного управління апарату Верховної Ради України, то ти бачиш, як зелені табуретки взагалі нічого не роблять. Вони не читають тих висновків, тому що в дуже багатьох випадках це науково-експертне управління, воно а, показує, де є порушення законодавства, де є неузгодженість із законодавством, де є порушення Конституції і так далі, і так далі. В дуже багатьох законопроектах. Але це фактично така собі номінальна роль, на яку всім байдуже. Тому що Конституція на паузі, закони не працюють, і в цих умовах ви думаєте, що цифровізація, яку нам підсовують, вона може спрацювати на наше благо? Та в жодному випадку. Прикладів стосовно цього можна наводити ще більше, але що я точно розумію, що зараз відбувається дуже-дуже жорстка боротьба між тими силами всередині держави, які принаймні роблять вигляд, що хочуть, щоб Україна була суверенною державою українського народу, ну хоча вони про це не говорять, і переважна більшість з них так само не є українцями. А з іншого боку, є ті, хто відверто хочуть класти нас під вплив зовнішніх сил, скажімо так. І причому в цьому випадку ми маємо черговий приклад, як непримиримі вороги з розряду Зеленського і Порошенка, коли потрібно, то голосують разом. В свій час, під час карантину, вночі, в порушення Конституції, в порушення регламенту роботи Верховної Ради, слуги Зеленського, зелені слуги не українського народу, як я їх кажу, слуги Порошенка і слуги Пінчука із фракції «Голос» проголосували за розпродаж української землі і надр, який фактично також відбувається в інтересах іноземних сил і в інтересах, звичайно, наших олігархів-латифундистів, які володіють сотнями тисяч гектарів української землі.
Тої української землі, за яку ведеться війна. І з одного боку її завойовує Путін з допомогою танків, ракет, автоматів, терору цивільного населення, проливаючи українську кров. З іншого боку, в такий хитро зроблений фарисейський паразитичний політико-економічний спосіб її викрадають економічними методами. Шахрайство, але хто притягне їх до кримінальної відповідальності? Якщо Порошенко – це нібито єдина альтернатива до Зеленського.